Контрастний душ чи крижана ванна? Капець. Отже, контрастний душ – це просто шикарний старт. Він тонізує, він допомагає прокинутися, він є прекрасним ритуалом зранку для того, щоб почати свій день правильно. Він, відповідно, тренує еластичність судин і багато-багато різних додаткових плюсів. Але крижана ванна – це прям особливий ритуал. Цей ритуал має в собі суттєву іншу глибину. Тут не тільки дуже точковий фізіологічний вплив, тут і сильно включається психологія. Це налаштуватися на занурення, зупинити внутрішній діалог, війти в повний фокус на моменті, відчути своє тіло. Це, суттєво інший процес. Для мене контрастний душ, а це чередування гарячої і холодної води, це як зарядка. А крижана ванна – це як дуже глибока, потужна медитація. Бо тут ти не просто сів в позу лотоса і все, спостерігаєш за своїм диханням чи за думками, зупиняєш внутрішній діалог. Ти тут, крім цього всього, ще знаходишся в так званих екстремальних умовах для тіла, незвичних умовах для тіла, тому що все одно тіло, воно звикло до комфорту і тепла, а ти береш його і спеціально заганяєш в зовсім протилежні умови. Відповідно, знайти тишу і спокій в таких умовах – це задача з зірочкою. Для мене крижана ванна – це філософія.
Час. Це просто, просто кайф.
Це був п'ятий день з 365 днів.